Я так тебе любив, не відступися ж. І хай дороги наші розійшлися. О, як я вірив, що в гірку хвилину одна душа мене все ж не покине. Мовчав, коли коханцеві не можу, ти віддавала тіло, але ж душу з такою легкістю. Тебе це не бентежить? Моєму ворогу твоя душа належить. Йому підспівуєш, я не впаду, не бійся. Живи нещирістю і нею грійся. Одного я тепер найбільш боюся — клятв з уст коханої. Хай смерть, не відступлюся.